Чому ви прийшли до ідеї взяти саме такі граблі?
В основі цього все було покладено заготівля якісного корму. Ці граблі дають можливість працювати як з люцерною, то дуже обачливо. Листочок залишається, ми не обрушуємо листочок. Все попадає. Саме цінне в люцерні є листочок. На злакових це набагато легше з злаковими працювати, там можна і ротаційними працювати, а тут листочок ми зберігаємо. Крім цього, ми значно зменшуємо зольність корму. Сюди не попадає ні грудочка, сюди не попадає ні камінчик, не попадає нічого. І навіть рослинні рештки з прошлих років або те, що минули поперед цим, воно залишається на землі. Крім цього, теж одна з складових, саме проблемне для силосних комбайнів у період збирання сінажу – це камінь. Камінь ці граблі не підбирають.
Дуже важливо заготовити корм гарної якості. Що стосується сінажа, основне вибрати правильну фазу, коли потрібно проводити заготівлю кормів, і вже безпосередньо під час прибирання маси з поля основна задача не нагребти нічого зайвого. Що стосується каміння, метал – це одна справа, але дуже важливо земля, щоб ми не набрали багато золи, бо це впливає на якість корму, на споживання корму і впливає на здоров'я корів, на надої, може призвести до проблем. Тому дуже важливо цей процес контролювати, щоб було менше золи.
За граблі зараз запитам, за стрічкові граблі MERGE MAXX, порівняти їх роботу із роторними граблями, які у вас до цього були, у вас же досвід є, хоч вони 5 років назад з'явилися.
Звичайно, що стрічкові граблі, їхня особливість те, що вони ну, спеціальні пружини, які під кутом і в потрібний час виходять і підбирають масу, закидають на стрічку, стрічка подає у валок. Це дає можливість, по-перше, Не підібрати якісь посторонні предмети, каміння чи, не дай Боже, метал, який також трапляється, щоб не повредити комбайн. При цьому вони ще і дуже лагідно підбирають рослини, не оббиваючи листя, тому що листя люцерки, воно дуже ніжне і швидко обсипається. Так як все це зібрали в валок якісно і чисто, це дає можливість швидше набагато. По-перше, в цьому році жодного разу комбайн не став із-за механічних неполадок, тому що не було ніде ніякого втручання. Раніше, да, при роторні граблі вони вигрібають, на жаль, вигрібають десь якусь камінину, десь ще щось. І тоді комбайн робить остановки непотрібні і втрачається час заготівлі. Плюс те, що вони набагато більш широкозахватні, все-таки 7-9 метрів це набагато більше, ніж 3,5, 5 і так далі.